Рижский писатель Михаил Дымов предложил учащимся школ рижских в возрасте от шести до десяти лет написать Всевышнему, задать ему насущные вопросы, попросить о самом главном.
Ризький письменник Михайло Димов запропонував учням ризьких шкіл у віці від шести до десяти років написати Всевишньому і поставити йому нагальні питання, попросити про найголовніше.
И детки спрашивают Творца.
І діти запитують Творця. Якщо можна, я прошу вас стати на місце Творця, щоб ви
Вот если можно, я прошу вас встать на место Творца, чтобы вы ответили детям.
Ну, це можна.
відповіли дітям.
Можно. Давайте попробуем.
Можна. Давайте спробуємо.
Вот Лена, первый класс.
Олена, перший клас.
Первый класс. Спрашивает, почему мир безнежный?
Перший клас. Запитує, чому світ без ніжності?
Так. Такий наш світ.
Ну, можливо, ця Олена вже в першому класі не відчуває цього.
Ну, может быть, это Лена уже в первом классе не чувствует этого. Или все-таки такой мир?
Чи все-таки такий світ?
Ні, світ такий.
Такой мир.
Такий світ.
Так, у світі немає ніжності.
Почему?
Чому?
Тому що люди не люблять одне одного.
Для чего тогда его создавали?
Для чого тоді його створювати?
Для того, щоб максимум до цього наблизити світ, наскільки можливо. До цього ми маємо прийти самі, самостійно, розумно.
Что происходит в жизни, в нашем мире, если девочка первого класса задает такой вопрос?
Що відбувається в житті, у нашому світі, якщо дівчинка першого класу ставить таке запитання?
Объясните мне, пожалуйста.
Поясніть мені, будь ласка.
Це означає, що світ уже стає серйозним і готовим до дій виправлення.
Так?
Если это
Так.
Якщо це навіть доходить до таких малюків.
доходит до таких малышей. То есть вы считаете,
Звичайно, так.
Тобто ви вважаєте, що діти більше відчувають, ніж дорослі?
что дети больше чувствуют, чем взрослые? То есть, возможно, она видит это в общении родителей, в общении вокруг.
Тобто, можливо, вона бачить це у спілкуванні батьків, у спілкуванні навколо.
Вона бачить це ось так, як
А мы
А
бачить.
можем и не видеть.
ми можемо і не бачити цього.
А ми цього не бачимо.
Что ж происходит? С годами нам гасят э, зрение потихоньку.
Що ж відбувається? З роками нам потихеньку притупляють бачення?
Ми звикаємо.
Свыкаемся с тем, что есть.
Звикаємо до того, що є. Не бажаємо бачити поганого, бо його не виправити.
Не желаем видеть плохого, потому что его не исправить. Понятно.
Зрозуміло.
Вот так и живем.
Ось так і живемо.
Стасик, второй класс.
Стасик, другий клас.
А душу ты мне вложил мою или чью-то?
А душу ти мені вклав мою чи чиюсь?
Нет, душу ты получил свою.
Ні, душу ти отримав свою. Але якщо ти не згоден з нею,
Но если ты не согласен с ней,
Так.
то ти можеш її виправляти.
то ты можешь ее исправлять. К какой душе прийти?
І до якої душі прийти?
До тієї, яка любить усіх.
Той, которая любит всех.
А є таке прагнення в людини?
А есть такое стремление у человека?
Я не думаю.
Я не думаю. А у ребенка?
А в дитини?
Я особисто думаю, що діти більш спрямовані на виправлення, ніж дорослі.
Я лично думаю, что дети, они более направлены на исправление, чем взрослые. Взрослые уже свыклись, взрослым уже кажется, что лучше не будет и не может быть.
Дорослі вже звикли, дорослим уже здається, що краще не буде і не може бути. І треба просто погодитися з тим, що є.
И надо просто согласиться с тем, что есть. То есть у детей еще теплится надежда, да?
Тобто в дітей ще жевріє надія, так?
Так.
По идее, как бы набираясь опыта, мы должны вроде бы как бы, знаете...
За ідеєю, набираючись досвіду, ми повинні начебто нібито якби
Но нет. Откуда мы можем набраться терпения, опыта, не соглашаться с тем, что есть?
Але ні. Звідки ми можемо набратися терпіння, досвіду, не погоджуватися з тим, що є?
Соглашаемся.
погоджуємося.
Не соглашаемся.
Ми погоджуємося і все.
Тобто це через удари, якими нас так от весь час ми не доходили до чогось, нас били.
Из-за биений, которых нас так вот все время мы не доходили до чего-то, нас били.
Так, це через те, що ми просто лінуємося виправлятися.
Это из-за того, что мы просто ленимся исправляться.
Пише Олег, четвертий клас, уже старший.
Пишет Олег, четвертый класс, уже постарше. Зачем ты сделал человека главным на земле?
Навіщо ти зробив людину головною на землі?
Це проблема.
Это проблема.
Я зробив людину розумною і дав їй можливість виправлятися, а те, що вона не хоче цього робити і залишається недолугою, то мені нічого робити, я погоджуюсь і мовчу, і чекаю.
Розум дано людині, ми опущені на цю землю. Земля прекрасна, насправді, природа і все, а ми її поплюжимо.
Так.
Ми все-таки помилка чи не помилка?
Природи?
Творця, скажімо так.
Творця.
Так.
Я думаю, що ми не помилка.
Не помилка.
Ні. Але відчуємо це тільки тоді, коли почнемо виправлятися.
А ми не хочемо.
А поки що ми не хочемо.
Не хочемо. Цей наш шлях все-таки запрограмований, що колись станеться цей переворот.
Так.
Так?
Я не сумніваюся, що має відбутися досить скоро.
Переворот до виправлення, що ми захочемо виправлення.
Так.
Тоді останнє запитання. Я не знаю, може Олег зі мною погодиться, він уже дорослий хлопець, четвертий клас. Це що буде? Удар, думка, яка прийде. Це раптом буде відкриття іншого розуму.
Це безпосередньо в нас відбуватиметься, ми почнемо відчувати, який має бути інший світ, новий світ, вищий світ.
І захочемо до нього прийти.
Так, обов'язково.
Ось Світлана, другий клас, запитує, а не можна не народжуватися?
Це серйозно.
Другий клас.
Другий клас, так. Не народжуватися не можна.
Не можна.
Треба прийняти своє народження і своє життя як дивовижну пригоду, в якій ми можемо себе змінити і світ змінити, і загалом зробити все, щоб було прекрасно. Якщо ми знаємо про це заздалегідь, то ми тоді в житті зможемо знайти короткі шляхи до цього стану.
А ми що? У нас затуманено?
Звичайно, де ти бачив серед дорослих, ніхто не задається цим питанням і цією метою.
Але якось було таке відчуття, що світ – це природа, подорож, ну, було ж таке відчуття.
Ну, я не знаю, у кого це було як пригоди. Я особисто цей весь світ уявляв собі як боротьбу.
Дійсно?
Звичайно, у сім-вісім років я пам'ятаю себе як такого егоїстичного хлопчика, який нічого не бажає приймати, розуміти.
Правді? То ви вперті були, так? Тому пішли в науку.
Наука, вона віддушина. Я очікував від науки просто зрозуміти, чому ж Творець створив таке творіння, як людина, і чого він від неї бажає. Було або наука, або релігія, одне з двох. Звісно, я пішов у науку.
Ви зараз сказали Творець. У вас уже тоді було відчуття управління?
Хтось же має все-таки це створити.
Весь цей світ.
Так.
Тобто у вас було відчуття, що він керується кимось або чимось.
Так.
Ви розчарувались в науці взагалі? От ви пішли для цього в науку далі.
Я для цього пішов у науку, а потім я її залишив.
Саме тому, що не знайшли відповіді?
Тому що прийшов у кабалу.
Поїхали далі. Ляля, другий клас, пише: «Давай домовимося, Господи, я вірю в Тебе, а Ти в мене».
Творцеві це простіше. Тому що ляля перебуває в нього на долоні. Маленька лялечка. А він у лялі невідомо як. Але абсолютно визначає всі її дії, думки. Тож варто наближитися до Творця, варто вхопитися за нього і не відпускати.
Мене вражає серйозність ставлення до Творця взагалі, у цих дітей.
Оцих так, це серйозно.
Тобто в них є якесь відчуття навіть.
Так.
Що з нами відбувається? Чому воно приховується з роками, стає все більше і більш приховане?
Ну так егоїзм наш. Він усе це викручує на виворіт.
Тільки він, так?
Так.
Ви на нього тільки вказуєте.
Нічого більше немає.
І ще запитання, якщо можна. Гарік, другий клас, пише: «Ми тебе розуміємо світліше, ніж дорослі». Чому?
Тому що ви ще не перевантажені життям. І тому вам легше вважати Творця добрим, таким, що дарує добро, піклується про всіх.
І так воно і є.
Так воно і є, але дорослі цього не приймають.
Дорослі це забувають.
Відмовляються.
А от скажіть, будь ласка, це навмисно так вчиняється, що дітям це вдається?
У дітях це ще не заплямований стан.
Ну це ніби зі сторони Творця навмисно дається дітям ось спочатку це відчувати.
Так.
Тобто ми повинні спочатку це відчути, а потім втратити.
Так. А потім загубити і знайти.
Для чого це робиться? Дається, а потім втрачається.
Для того, щоб людина знайшла шлях до Творця.
Зрозуміло. Для цього вона повинна його втратити.
Так.
Але спершу вона в ньому має бути.
Так.